Всім вітання, друзі! Це соціальний проект «Добра кава», і ми, як завжди, у ресторані «Опал». І в нас сьогодні особливий гість – це Назар Фомін. Він є керівник будинку воїна в місті Стрий, також ветеран, правильно? І учасник бойових дій. Назаре, вітаю.
Вітаю.
Бажаю здоров'я. Розкажіть, будь ласка, про сам цей будинок воїна, власне, коли він запрацював і що він взагалі робить?
Ну, дивіться, якщо так коротко, щоб я не займав багато часу.
Ну так.
Будинок воїна займається юридичним супроводом та психологічною підтримкою. Ми починаємо від військовослужбовців діючих, тоді ветерани війни, члени їхніх родин, члени родин загиблих, члени родин зниклих безвісті. Повністю їхній психологічний супровід, а також допомога в юридичних питаннях. Це все повний функціонал будинку воїна. Зараз у нас допомога ще є 10 фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, які беруть під особистий супровід кожного ветерана або члена їхньої родини і максимально стараються закрити їхню потребу в зборах різних довідок, супровід по державних установах, допомога в пошуку реабілітації, лікування, протезування. Грубо кажучи, будь-які питання, які ветеран в міру своїх там емоційних складнощів не може вирішити самостійно, за нього це все можуть зробити наші фахівці.
Круто. Скажіть, це тільки можуть звертатися жителі Стрийської громади, так? Ветерани.
Якщо це брати юридично, то психолог, штатний, який в нас є, і юрист, якого ми оплачуємо, то ми працюємо за кошти місцевого бюджету. Відповідно, ми можемо надавати послуги тільки мешканцям нашої Стрийської громади. Але фахівці із супроводу, вони працюють за рахунок субвенції з державного бюджету. І в нас, згідно постанови Кабінету міністрів, звертатися і обирати фахівця із супроводу ветерани можуть з цілої України. Тому щодо супроводу по фахівцях обмежень немає. Це може бути з будь-якої територіальної громади будь-якої області України.
Добре, розкажіть про це от нововведення супровід ветерана. Що це таке і як воно взагалі працює на практиці?
Дивіться, на практиці воно зараз стартувало в грудні місяці. Ми працевлаштували спершу одного фахівця. Зараз у нас станом на березень місяць уже працевлаштовано 6 фахівців. В чому їхня робота? Це державна програма реальної підтримки для ветеранів. Це є новий, я би це назвав, коли держава обернулася не процедурами формальними і бумажками, що вона допомагає ветеранам, а обернулася обличчям без формальностей, коли людина з людиною спілкується вживу, і саме цей працівник має право вийти за межі кабінету і з цим самим ветераном чи членом його родини піти в пенсійний, піти в соцзахист, поїхати в будь-який реабілітаційний центр, обдзвонити, ну, тобто провести повністю цього ветерана через всі ланки. Не просто сидіти в кабінеті і перескерувати.
Зібрати його документи, ну, грубо, ну, щоб на практиці пояснити, для того, щоб оформити пільгу по комунальних послугах, вам би, ветеранові, прийшлося би 3 рази ходити в пенсійний фонд. Перший раз прийти, дізнатися, які треба документи.
Угу.
Другий раз прийти, принести документи і дізнатися.
А вибачте, а він має юридичне, тобто право там таке, так?
Вони йдуть спільно.
Угу.
Єдине, що, оскільки, кажу, чому 3 рази?
А якщо ветеран не може фізично от піти, то він може замість нього? Тобто є довіреність якась?
Не може. У нас закон України чітко забороняє, ніхто, крім ветерана, не може бути.
Ага. Отже, як ми зрозуміли, що ветеран все-таки повинен присутній бути так само особисто, так? При вирішенні документальних питань, так?
Де йдуть його особисті заяви, він повинен бути особисто. Де заяву не потрібно, можливо, тільки передати, завести, довести документи, там його не потрібно, за нього це вже зробить фахівець.
Угу. І скажіть, тобто вже десь приблизно, ви кажете, від грудня, так? І скільки вже таких є помічників оформлено? Чи ця інформація відкрита, чи як вона?
Ні, я ж казав, 6, станом на березень місяць працевлаштовано 6 осіб уже.
Ага.
В квітні місяці ще закриється 4 вакантні посади, і того буде їх разом 10.
Угу.
Кожен
А які вимоги, скажіть, до помічника ветеранів?
вища освіта не нижче бакалавра, рівень знань, ну, не має значення, там можуть бути і економісти, і юристи, і психологи, це не має значення, головне, щоб була вища освіта. З моїх особистих критеріїв, які я виставляю, це обов'язкова дотичність, щоб або вони були, у нас зараз є працевлаштованих 2 ветерани війни, це є особи з інвалідністю внаслідок війни, це 2 хлопці раз. У нас більшість це або волонтери і дружина діючого військовослужбовця, 2 дружини загиблих захисників.
Угу.
Тобто це такі вже мої особисті. Вони не передбачені в законі, але це моє бачення, що працювати з ветеранами і з людьми дотичними добре було би людям, які розуміють, через що вони пройшли і зможуть допомагати.
Ну так. <clears throat> Це правильно. Має до того відношення, так. І на завершення скажіть, будь ласка, куди, власне, звертатися людям, які, можливо, перший раз почули про це, ну, або, можливо, хочуть дізнатися, чи можете якусь адресу назвати, або контакт якийсь, Фейсбук?
Ну, дивіться, зараз в 21 столітті у нас є Facebook, Instagram, зараз запустили, там є номера телефонів.
Ну так.
Не обов'язково завжди їхати, мучитися, бо краще набрати в телефонному режимі, зразу ми проговоримо при потребі, що я, що мої фахівці, ми виїжджаємо куди потрібно, навіть додому, це не є критично.
Ну так.
На першому етапі хлопці можуть бути на лікуванні, ми в лікарню приїжджають дівчата, і там вже починають працювати з їхніми запитами, з документами, переглядають, що вони вже отримали, що їм ще потрібно оформити, як далі рухатися, що в них відбувається.
Тобто достатньо набрати будинок воїна, чи як це називається, так?
Стрийський будинок воїна – це в соціальній мережі Facebook.
І там вже все людина побачить.
Так. Якщо потрібний мій номер телефону, в принципі, всюди відкритий, у всіх базах даних він є, тому.
Ну так. Так, можете писати нам в приватку, так само допоможемо. Так що, добре. Назар, от у нас проєкт інклюзивний, ми з вами так само давно знайомі. Що ви могли побажати людям з інвалідністю і взагалі людям, ви опікуєтеся ветеранами, які йдуть вперед і таким чином якось наближають перемогу, не опускають руки в такий зараз неоднозначний час?
Ну, тут вони поставили трошки незручне становище. Побажати людям, у мене зараз інша задача стоїть.
Підтримати людей, скажімо так.
Як підтримати, нам треба зараз навпаки розуміти і будувати суспільство, що суспільство має мінятися. Тому в мене краще побажання для наших людей, які ще не зрозуміли, що світ змінився. І інклюзія, безбар'єрність – це ті слова, які мають бути в житті кожного громадянина. Елементарні пандуси, які мають йти до будинку, ліфти, зовнішні, внутрішні перебудови. Це все має бути, і ми мусимо з тим змиритися, навіть якщо воно починає обмежувати вільний рух для людей, які не мають інвалідності. Вони вже мають з цим звикати і до цього примиритися. Світ не тільки для них, світ має бути для всіх і в рівних можливостях.
Сподіваємось, це буде дійсно так в Україні розвиватися так. Дякуємо, друзі. Це соціальний проект «Добра кава», Назар Фомін, керівник будинку воїна. Почуємось, побачимось. Дякуємо ресторану «Опал» за гостинність.